Вітаємо усіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, 12 жовтня. У нас буде традиційний огляд автомобілів. Сьогодні для вас вибираємо один ряд і показуємо детально автомобілі та їх ціни. Ви обов'язково підписуйтесь, я розпочинаю. Розпочинаю наше відео ось такий маленький Citroen з автоматичною коробкою передач, 1,6 двигун, бензин та 170 пробіг 8 року і ціна 4150 доларів. Volkswagen CC 9100 у нас 2-літровий бензин на автоматі 12 року, 195 пробігу. Власник нам його відкрив. Електрорегулювання сидінь, повний електропакет, мультикермо, датчик світла, двозонна кліма і панорамний дах. Ланцюг помінений, повністю обслугований, контакти на ціннику є. Телефонуйте та торгуйтесь. Це Америка? З Америки. Приїхала ціла без пошкоджень. Peugeot 3008, 8950 11 року, 1,6 дизель, коробка автомат, 209 тисяч пробігу, контакти вказані. Бачу, у нас проекція є. Салон тканинний, коробка роботизована, клімат-контроль, в принципі, досить гарна, з двоколірними легкосплавними дисками автомобіль. Поруч нас Volkswagen Tiguan 16 року, 2-літровий дизель, коробка автомат, 123 пробігу. Офіційно куплено в автосалоні. Це у нас повнопривідний Tiguan, дизельовий, з автоматичною коробкою передач. Ціна 19 900. Seat Ibiza 7700 10 року, 201 тисяча рідного пробігу, 1,2 бензин та коробка автомат. Також двоколірні диски. Ось так виглядає передня панель. До речі, Ibiza йде з клімат-контролем і в дуже гарному збереженому стані. Ще й 4 електричних склопідіймачі. Audi A4. Повнопривідна в комплектації S-Line, 2-літровий дизель 14 року, 173 пробігу. Ціна її 15 900 доларів. Тут сидіння комбіновані, шкіра з алькантарою S-Line. Мультикермо, підігріви сидінь. Дуже-дуже красиве авто. Друзі, з вами, як завжди, Олексій. І сьогодні я вам показую тільки один ряд з чотирьох, які в нас є. Це не всі автомобілі. Авторинок працює в суботу та неділю з 7 ранку до 15 дня. Приїжджайте, оглядайте, автомобілів реально велика кількість. Volkswagen Tiguan 11900, також 2-літровий дизель, автомат, 11 рік, 192 пробігу зі тканинним салоном.
Volkswagen Golf. Так буде, напевно, краще видно. Volkswagen Golf 4 покоління, 3650, 1,4 бензин. Коробка передач механічна, автомобіль обслуговуваний. Першого року 244 пробігу. Ціна досить приємна. Audi Q7 26200 17 року, 2-літровий бензин автомат, 155 пробігу. Q7 по ціні Q5. Peugeot 3008 8910 року, 1,6 бензин, коробка передач автомат і пробіг 85 тисяч. Коробка передач Aisin стоїть, двозонний клімат-контроль та 4 склопідіймачі. Volkswagen Passat B7 9700, 2-літровий дизель автомат 11 року, 260 тисяч пробіг, з комбінованим світлим салоном, шкіра зі тканиною. В кузові універсал, дуже красивий авто. Seat нас Leon 13 року, 2-літровий дизель на механіці, 265 пробігу. Ціна такого автомобіля 9500 доларів. Дуже красиво виглядає в хетчбеці Леончик. Jeep Compass 18950, 2,4 у нас бензин, коробка автомат, 21 року, 83 пробігу, повністю обслугована. Наявності на Карбазар. Друзі, ви могли побачити на ціннику логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA наш генеральний партнер. І коли ви приїжджаєте продавати автомобіль до нас на Карбазар, у нас є менеджер компанії AUTO.RIA, який безкоштовно публікує кожен з автомобілів на сайті AUTO.RIA. Отож, коли ви приїжджаєте продавати автомобіль на Карбазар, ще й виставляєте його на AUTO.RIA, шанси вас продати автомобіль вдвічі більші.
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на AUTO.RIA. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. AUTO.RIA перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
Chevrolet Bolt 19 року, ціна 16 800, 78 тисяч пробігу. У нас електромобіль зі тканинним салоном. Поруч BMW 3, 13 рік, 12 тисяч доларів ціна, 2-літровий бензин. Контакти є на ціннику, обов'язково телефонуйте, запитуйтесь всі деталі по автомобілям. Власник вам, думаю, з радістю все розкаже по кожному з автомобілів. Так, цінник є, ціна договірна, 138 пробіг 12 року з таким Mitsubishi. Контакти так само показав. Електричний Гольф 9750, 15 рік, 112, 120 пробігу.
Nissan Rogue в гарній комплектації. Бачу, камера у нас тут 360, 2,5 бензин, автомат, 61 пробігу всього-навсього, 19 500 ціна. У нас електромобіль DS, 17922 рік, 22 пробігу, номер 099 149 08 85. Запас ходу понад 300 км. Друзі, обов'язково пишіть в коментарях, можливо, ви не побачили детальну якусь інформацію по автомобілю. Я намагатимусь знайти номер власника і вам передати його. 15218 року, 225 пробігу, 1,2 бензин на механіці, у нас Peugeot 3008. BMW X5 14 року, 3-літровий у нас дизель, автомат, 23 500 ціна на дане авто. Tesla Model 3, 25 500 ціна, 22 рік, 6 тисяч пробігу всього-навсього і коробка автомат. Mazda 6, 16 рік, 2-літровий бензин, коробка автомат, від першого власника салону, 65 пробігу. Телефонуйте та запитуйтесь ціну. І ще в нас є Volkswagen Bora. Також гарна ціна, 3954 року, 1,4 бензин на механіці. В гарному візуальному стані і також гарна ціна на Бору. Вони 4,5 в середньому коштують. Що ж, друзі, ліву сторону одного ряду показали, переходимо на праву сторону. Машин багато, буду ще що подивитися, ви обов'язково підписуйтесь. Я продовжу. У нас Зафіра, 13 рік, 1,6 дизель механіка, 174 пробігу, ціна 10 900, семимісна зі тканинним салоном. Шкода в нас Citigo, 6700, бензин, механіка, 75 пробігу всього-навсього, 16 рік. Не 750 тисяч, а 75. Opel Insignia. Можна салончик зняти Insignia? 17 рік, 204 тисячі пробігу, 2-літровий дизель, ціна 18 300, коробка автомат, комбінований салон. Власник підказує максимальна комплектація даного автомобіля, адаптивний круїз, датчик світла, дощу. Дуже гарно авто виглядає. Нова Insignia взагалі така цікава дуже. Саме потужна оптика, передні, задні парктроніки. Ось так авто виглядає. Opel Astra поруч.
Можна, до речі, порівняти Insignia і Astra, як між собою виглядають. Дуже-дуже гарно по дизайну машини пішли вперед від Opel. Також тут гарна комплектація, 19 рік, 1,6 дизель на механіці, 199 пробігу. Автомобіль має безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, механіку шестиступку, друзі, чорна стеля, дуже гарна машина, електропривід кришки багажника, повний електропакет. Ось така гарна свіжа машинка з Європи продається на Карбазар. Kia Sportage, 12 рік, 1,7 дизель, механіка, 223 пробігу, свіжо пригнана з Європи. Також гарна комплектація. Зустрічає нас комбінований салон, шкіра зі тканиною, мультикермо, механіка шестиступка, двозонний клімат-контроль, великий екран. І я вам покажу ще панорамний дах. Volkswagen Touran 11 року, 1,4 бензин, коробка автомат, свіжо пригнана, 236 пробігу, ціна 9950. Дуже красиві двокольорні диски. Відкриваємо на салончик. Іде тканина з алькантарою, мультикермо, датчик світла дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль та коробка передач автоматична. Шкода Enyaq, у нас електромобіль. Ціна 28 950, 21 рік, 46 пробігу, запас ходу понад 370 кілометрів. Також дуже красиве авто, комплектація його йде Sportline. Це є максимальна по Enyaq. Салон шкіра з алькантарою, мультикермо дуже красиве, перфорованою шкірою з підігрівом керма. Тут взагалі дуже багато різних корисних функцій. Машинка на вигляд просто бомбезна. Шикарний, розкішний електромобіль. Nissan Rogue 16200, 2,5 бензин, коробка автомат, 92 пробігу, 18-го року дане авто також продається. Hyundai Kona. У нас ціна 18 500, 2020 рік, 48 пробігу, і це у нас електромобіль. Поруч у нас гібридна Toyota Avalon 13-го року, 2,5 двигун, коробка автомат, ціна 16 200, чорний шкіряний салон та 158 тисяч пробігу. Nissan Qashqai 8850 з 2-літровим дизелем, коробкою передач механічною, 231 пробігу, 7-го року дане авто. І має панорамний дах та тканинний салон. Дорестайлінговий Qashqai, рестайлінговий Qashqai поруч у нас вже 12 рік, 1,5 дизель, механіка, 245 тисяч пробіг, ціна 11 250.
Range Rover Evoque 15512 року, 2-літровий бензин, коробка автомат, 170 тисяч пробігу з білим шкіряним салоном. Ford Focus 4908 року, 1,6 бензин на механіці, 274 тисячі пробігу. У нас Ford Focus седан. 3008 Peugeot, 9 тисяч доларів, 1,6 дизель автомат, 230 пробігу, тканинний салон, панорамний дах. Mercedes Е класу, 420 тисяч, ціна 13 700, 3-літровий дизель, коробка автомат. І поруч у нас іде ще два автомобілі. У нас 11-го року Шкода Octavia 1,6, 195 пробігу на механіці зі шкіряним салоном. І ось така є Mazda CX-5, 13 рік, 14200, 2,2 дизель, автомат з білим шкіряним салоном. Тепер у нас пікап Honda Ridgeline 15612 року, 165 тисяч пробігу, 3,5 у нас газ, бензин, коробка автомат. Ось такий цікавий пікапчик продається в нас. Коробка автоматичний йде, тканинний салон, брутальний автомобіль. Давайте зробимо широкий кадр, щоб було краще видно. До речі, задній ряд сидінь досить просторий, місце нормальне в ньому. Також у нас іде ось такий борт. Так, автомобіль відкривається декількома способами. Можна відкривати ось так. Може воно відкрилося сюди, ще додатково є ось тут місце для відкривання. Ось так, тут у нас газовий балон йде. Досить цікавий такий пікапчик, кого зацікавило, телефонуйте, може комусь треба по роботі. Наявності на Карбазар. Шкода Фабія 5550, 1,2 бензин механіка 9 року, 181 тисяча пробігу. Renault Zoe у нас без цінничка і пропускаємо. Volkswagen Tiguan 11300, 2-літровий бензин автомат, 240 пробігу, 13 року авто. Renault Megane. Ціна автомобіля 10350, 1,5 дизель та автомат. 248 пробігу. Ще поруч одна Фабія. 4000 доларів, 1,4 бензин, третій рік, 250 тисяч пробіг. І будемо завершувати наше відео на B8 Passat у нас 16 рік, 201 пробігу, ціна 16 600, 2-літровий дизель та коробка автомат.
Що ж, друзі, я усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Обов'язково підписуйтесь, адже попереду ще багато різних цікавих відео. Бажаю всім спокійного дня і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar.lviv.ua.